О. Так, Міягі. До речі, в, в рапідівських чемпіонатах грає дуже непогано, непогано. Гнел Мелікян. Ось. Треба буде подивитися на його живий рейтинг, тому що в Рапіди він грає дуже-дуже круто. Він там возить дуже хороших опонентів. Так, ну подивимося, що тут мій опонент зіграє. Так, в мене тут було дві партії проти Раунака Садвані. Обидві закінчилися дуже хорошо для нього. Але грав я, м'яко кажучи, непогано. Одного разу навіть просто зайвий пішак був, але не встиг розібратися на секундах. Ну, здається, можна побити, йти п'ять. Так. Здається, і ферзем можна побити. І пішаком непогано виглядає. Треба обирати. Коли два хода хороші, обрати важко, ну давайте пішаком. Тобто я змушу його зіграти де чотири, тоді це буде моє поле, яке можна буде блокувати. аш три, не дати мені встати на же чотири. Абсолютно логічне рішення. Може самому де чотири зіграти? Перейти в якесь псевдо-беноні. Тоді він це чотири зіграє. Чи треба мені це псевдо-беноні? Не думаю, ладно. Повернемось до першопочаткового плану. Просто випустимо всі фігури на хороші позиції. І будемо чекати, що відбудеться. Тобто хочеться... Так, ферзь бе три. Логічно. Ну так, я, напевно, також зіграти повинен. Логічно.
Так, ну поки я ж нічого не зіваю. А, тут слона три буде хід. Ух ти! От слона три зівнути точно не треба. Тоді треба з ферзь це сім почати, виходить. Да, слона три дуже підставний хід був, тому що я просто без якості залишався. Тому що кінь на п'ять провисав. Ладно. Так, ну все одно проти його слабкості продовжую грати. Тепер тура Е вісім просто є хід. Так, А чотири. Логічно. Так, на одну пару тур я повинен змахнути, вона мені тут не дуже потрібна. Так, це типу ферзь С п'ять він хоче зіграти, або ферзь Д шість. Тоді хвірточку поки зробимо. Ферзь С п'ять поки немає, я б'ю і кінь Б три граю. А хвірточка то завжди потрібна. Так, ну типу пропонує мені позицію з різнопольними слонами. Або кінь С шість, ферзь Д шість, побив, побив. Що це за ендшпіль? Кінь Е п'ять, Д Е, слон Е сім. Типу, в мене більше пішаків на білих полях, можливо, він це хоче. Так, тоді поки... Так. Щоб в мене ферзь на С сім був захищений. Тепер на тура С один я вже кінь С шість зіграю. Так, ну знову я на невеличкому цейтноті. Оце мене трохи більше напрягає. Тому зараз вже не буду так активно коментувати. Тобто в динаміці тут рівновага, але грати тут ще обом сторонам дуже і дуже багато. В мене є об'єкт нападу, я його намагаюся доокучити. Не поняв. Слон Д чотири. Пішака віддають мені. Ладно, заберем. Тура Д один, слон Ф два. Заготовочка. Так, тут хто куди.
М. А, тура де один! Блін! Хух, ну він не помітив цього. А, так я ж можу бити, господи. Я ж можу бити і на ферзь еф сім, ферзь же сім грати. Так, ну все, виграв хорошу позицію, перетиснув, тут вже на секундах вакханалія творилася. Ну, отут точно в мене хорошо, тому що в мене слон значно активніший за слона опонента і є атака. Ось, ну тут він грубий зівок допустив, і тут... Ну, знову таки, що я тут не б'ю і на такий хід не граю ферзь же сім. Вирішив підкрутити. Ну, правильно зробив. Ну, тут знову таки, дай шах, постав мат. Чомусь так побив. Ну, тут, ладно, цей шах його збив з пантелику, він не знайшов закритися. І тут знову таки вже точно пахне нічийкою. Тому трошки в кінці прям останній хід пощастило, тим не менше, закономірно дограв.